Привіт! Розбираємо завдання НМТ з математики. Тема сьогоднішнього уроку – тригонометричні вирази. Завдання – обчислити знак добутку синус 280 помножити на косинус 30, на тангенс 170 і на котангенс 190. Щоб визначити знак цього добутку, треба визначити знак кожної тригонометричної функції і потім визначити, який же в цілому знак добутку. У нас є така підказочка, що синус альфа – це координата по y, де y додатній вгорі. Значить, у синуса ось такі знаки. Косинус альфа – це координата по х, тому ви згадуєте, де х додатній, а де х від'ємний. Тангенса і котангенса знаки, відповідно поділите плюс на плюс маємо плюс, мінус на плюс, мінус і так далі. Тепер визначаємо синус 280, 280 – це 270 плюс 10, тут синус від'ємний, косинус 30 від 0 до 90, косинус тут додатній, тангенс 170 – це треба пройти 90 і плюс ще частинку, значить тут тангенс від'ємний. І котангенс 190 – це третя чверть, тут котангенс додатній. Тепер ми множимо перший – це мінус, другий – це плюс, третій – це мінус і четвертий – це плюс. Добуток додатній. Ще більше на моєму каналі.